Створення інклюзивних груп в навчальних закладах, покращення харчування, ремонт і будівництво укриттів та функціонування літніх таборів. Загалом на освіту в Вінницькій громаді в дві тисячі двадцять четвертому році витратили один мільярд триста мільйонів, з яких чотириста сімдесят мільйонів – кошти Вінницького бюджету. Ще понад мільярд міська рада витратила на соціальну сферу. Це забезпечення проднаборами, безкоштовними медичними послугами та фінансова підтримка людей з інвалідністю, громадян поважного віку, переселенців, дітей-сиріт, захисників та їхніх родин. На функціонування дитячо-юнацьких спортшкіл, розвиток ветеранського спорту та підтримку вінничан на змаганнях різних рівнів з міської скарбниці виділили сто тридцять три мільйони. двісті шістдесят мільйонів направили на забезпечення вінничан медичними послугами. Це вакцинація, забезпечення пільговими ліками, робота у прифронтових зонах виїзної стоматології, закупівля обладнання для кардіоцентру та інших медзакладів. Про виконання бюджету директори профільних департаментів прозвітували перед Вінницькою громадою.
Звітували про роботу бюджетних програм в дві тисячі двадцять четвертому році саме в галузі гуманітарної політики та соціальної політики. Ті, це важливі дуже напрямки, звичайно, вони також реалізовувались за пріоритетами, які були прийняті Вінницькою міською радою. Це безпека, оборона, стійкість та турбота.